В ефірі «Стрийські новини» про головні події цього дня у викладі наших репортерів. Вітаю! На урочистостях з нагоди сто п'ятдесят п'ятої річниці від дня народження Івана Франка у селі Нагуєвичі трапився прикрий інцидент. Під час виходу депутата Львівської обласної ради Ірини Фаріон на сцену для виступу невідомі у цивільному намагалися її зупинити. За даними прес-служби організації, троє молодих чоловіків міцної статури намагалися завадити Фаріон і почали тягнути її зі сцени, йдеться у повідомленні. Кривдників зупинив голова Львівської обласної ради Олег Панькевич та депутати обласної ради, які відборонили колегу. При цьому міліція, як стверджують у партії, не виявила особливого занепокоєння порушенням порядку і спочатку навіть не думала затримувати нападників. Як повідомили у секторі зв'язків з громадськістю Головного управління ем ве ес України у Львівській області, програмою заходу не було передбачено виступ депутата, з якої трапився інцидент. Працівники міліції, котрі намагались зупинити дану особу, не знали її в обличчя. Відразу, як їм було повідомлено, що це депутат обласної ради, жінку було пропущено для виступу. першого вересня в українських містах заплановані акції протесту проти реформ міністра освіти і науки, молоді і спорту Дмитра Табачника. Організатором акції виступив громадський рух «Відсіч». За переконанням членів руху, на відміну від інших країн, де студенти і громадяни не мають поняття, хто у них очолює Міністерство освіти, в Україні міністр освіти – справжня зірка, яка користується великою популярністю серед студентів і навіть має персональний символ у вигляді бородато-рогатої тварини, що має пристрасть до капусти. Протести пройдуть під гаслом «З Табачника реформ, як з козла молока». Акції заплановані в Києві, в Донецьку, у Львові, а також в Луцьку, Дрогобичі і Черкасах. Нагадаємо, нещодавно Києво-Могилянська академія подала до суду на Міносвіти за розподіл місць держзамовлення на дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дванадцятий навчальний рік. Керівництво закладу вважає, що Міносвіти розподіляє державне замовлення всупереч державним інтересам вкрай суб'єктивно, непрозоро і непрофесійно, зокрема, незважаючи на критерії якості освітніх послуг. Сьогодні на території благодійного фонду «Карітас» дітям-сиротам та дітям з малозабезпечених сімей вручили портфелики та шкільне приладдя. тридцять два ранця майбутнім першачкам вручив депутат обласної ради Зіновій Карпінський. Разом з дітьми подарунками тішились і наші кореспонденти.
Іграшки лишились вдома, зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома, я вже йду у перший клас.
Першокласник Назар розпочати навчання у школі вже готовий. Йому сьогодні подарували портфелика з усім необхідним шкільним приладдям. Окрім нього, яскраві наплічники отримала ще тридцять одна дитина. Таку акцію напередодні нового навчального року вже традиційно влаштовує благодійний фонд «Карітас» Стрийської єпархії. Цьогоріч дітки отримали подарунки завдяки допомозі депутата Львівської обласної ради Зіновія Карпінського.
Дякую вам, пане Зиновію, що ви уділили це свою першу лепту, цю пожертву для цих дітей. Вони будуть завжди пам'ятати вас, що ви це творите добро тим, які мають особливу потребу.
Потребують допомоги чимало сімей зі Стрия та Стрийського району. Сьогодні шкільні портфелики отримали вихованці трьох сиротинців та першокласники із малозабезпечених родин. Микола Яремко – батько шістьох дітей. Чоловік розповідає, така увага з боку благодійного фонду «Карітас» та меценатів є неабиякою підтримкою.
Хочу подякувати цьому благодійному фонду, цим меценатам, які допомагають, депутатам обласної ради за цей подаруночок для дітей.
Депутат Львівської обласної ради стриянин Зіновій Карпінський ніколи не залишається осторонь проблем та потреб своїх юних земляків, тому ніколи не відмовляється допомогти.
Я радий, що ви маєте можливість отримати те, що, то, що просив для вас отець Василь, то, що вам, напевно, на сьогодні в першу чергу необхідно. Для мене це, ну, дало задоволення, я отримав від того, що була в мене така можливість надати вам цю допомогу.
Уже першого вересня тридцять двоє діток зі Стрия та району хизуватимуться перед своїми першими однокласниками новенькими портфеликами, зошитами, ручками і всім, що потрібно для того, аби добре розпочати шлях знань.
А от на Львівщині пропонують розвивати україномовний гумор. Проведення україномовного фестивалю гумору дало би поштовх для розвитку цього жанру, який в Україні є переважно російськомовним. Про це сьогодні на обласній конференції працівників освіти повідомив голова постійної депутатської комісії з питань освіти і науки Львівської обласної ради Юрій Підлісний. У своєму виступі він згадав про програму розвитку української мови та історичної свідомості, яка була прийнята у дві тисячі десятому році. За його словами, у рамках цієї програми не потрібно проводити багато заходів, а головне, щоб ці заходи давали реальний україномовний продукт. У цьому контексті він висловив пропозицію щодо проведення україномовного фестивалю гумору. А я нагадую, що ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. А на сьогодні у мене все. Попереду новини спорту. Дочекайтесь. Щасти!
Цінність дій полягає в їх своєчасності. Час спорту на нашому каналі, з вами Олег Филик. Вітаю. Сьогодні про таке: сторіччя Стрийської скали, як вшановувала родина улюбленого клубу, боксерська сила волі, яка заслуговує на повагу, а також свинячі перегони по бразильським. Про все це і не тільки. Дивіться далі. Стрийській скалі сто років. Від українського спортового клубу, як гімназійного, до нинішнього відновленого футбольного клубу з десятьма відділеннями футбольної академії. Такий шлях пройшла Стрийська скала з тисяча дев'ятсот одинадцятого року по сьогодні. А кому в Україні невідомі імена таких вихованців скали, як Василь Кардаш, Андрій Гусін, Юрій Вірт, В'ячеслав Мавров, Юрій Смірдов та інші. Про це та багато іншого йшлося на урочистостях, що відбулися минулої неділі на стадіоні «Сокіл».
На поле «Соколу» вийшла вся велика родина одного з найстаріших футбольних клубів України. Від майже дев'яносторічних ветеранів до юних вихованців академії і Д Ю С Ш. Їх тепло і щиро вітали з ювілеєм клубу численні шанувальники футболу, фанати «Скали» і поважні гості, представники влади, міста і району.
Оргкомітету ветерани, ветерани стрийського футболу. Щиро вітаю всіх шанувальників футболу, всіх футболістів, які сьогодні є, з цією прекрасною сторічною датою. Бажаю вам усім міцного здоров'я, щастя, добра, благополуччя, успіхів у спортивній арені, щоб ви постійно перемагали інших своїх суперників. Нехай вам щастить. Слава футбольному клубу «Скала», слава Україні!
Сьогодні Стрийщина з великою приємністю засвідчує свою повагу до святкування сторіччя з дня заснування футбольного клубу «Скала». Наша Стрийщина завжди славилася своїми спортивними досягненнями, а футбол у нас на Стрийщині був одним з провідних видів спорту. Із приходом незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році стрийська футбольна команда «Скала» почала перший етап свого відродження.
Не кожен клуб України має таку дату – сто років футболу. сто років у футболі. Це дуже велика історія. І вона дуже відмічена дуже великими успіхами команди. І насамперед, от тут говорили про тридцять шостий рік, незважаючи на те, що в тридцять шостому році, в сорок четвертому році команду ліквідовували чи клуб ліквідовували за якісь націоналістичні тенденції, клуб завжди залишається українським. І за це вам слава. На сьогоднішній день футбольний клуб «Stryi», я вважаю, один із провідних в Україні з організації роботи. Єдиний клуб серед команд другої ліги і, мабуть, другий серед команд першої ліги, який має розвинуту на сьогоднішній день футбольну академію, який вирощує своїх вихованців. А це велике майбутнє клубу.
Він вручив капітану «Скали» Михайлу Басарабу кубок П Ф Л, а керівникам і працівникам клубу почесні відзнаки.
Насамперед, Професіональна футбольна ліга нагороджує Карпінського Зіновія як одного з президентів футбольного клубу.
Нинішньому президенту Ф К «Скала» Миколі Кмітю було вручено посвідчення члена Центральної ради П Ф Л і цінний годинник із гербом ліги. Від голови Національного олімпійського комітету Сергія Бубки подяка і пам'ятний золотий кубок.
Відкриті дитячі відділення під брендом «Скала» в десяти містах України, де займається більше п'ятисот діток з семи років. Футбольний клуб «Скала» – це футболістів в сумі більше семисот чоловік, і всі вони мріють і бачать себе, коли вони будуть топтати цей славетний газон, по якому ходили, бігали і забивали м'ячі ці люди, яких сьогодні багато раз згадували. Єдиним величезним щастям, про яке ми надіємося, це коли цей стадіон буде переповнений стриянами, гостями нашого міста, і це буде найбільше те, на що ми зачекаємо.
Цього дня було багато нагород, грамот, цінних подарунків ветеранам «Скали», працівникам клубу, тренерам і футболістам. Наймолодшим із них, вихованцям Д Ю С Ш, комплект форми вручив депутат Львівської обласної ради Зіновій Карпінський.
Вітаю вас, щоб ви були надійною опорою і е, допомагали футбольному клубу «Скала». Хороша хороша форма.
Вітали ювілярів також військовий оркестр Академії сухопутних військ і співак Ростислав Кушина. А потім почалася зустріч ветеранських команд футбольних клубів «Скала», «Стрий» і «Динамо Київ». До речі, вони вже зустрічалися дев'ятнадцять років тому. В Києві зіграли в нічию один один, а в Стрию лише додатковий час приніс перемогу динамівцям. Цього разу, попри всі святкові сподівання, перемога теж дісталася гостям. Проте на загальний настрій ювілярів та їх земляків це ж ніяк не вплинуло. Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко для спортивних новин.
Бокс – спорт для справжніх чоловіків. Білоруський боксер бився із зламаним носом сім раундів. Важковаговик Сергій Ляхович провів сім раундів бою з фіном Робертом Хеленіусом зі зламаним носом. Усього за час поєдинку Ляхович отримав два переломи носа, причому перший з них на початку третього раунду, повідомляє інтернет-видання Fight News точка com. Бій завершився в дев'ятому раунді перемогою Хеленіуса технічним нокаутом. Навіть незважаючи на важкі травми, а їх наслідки, Ляхович чинив гідний опір Хеленіусу. Менеджер вважає, що якби білорус не отримав перелома носа, то здобув би перемогу. Ювілейні свинячі перегони стартували в Бразилії. Неподалік від Сан-Пауло щороку проходять незвичайні перегони, в них беруть участь свині. Поросятам належить подолати дистанції в тридцять метрів. Господарям гонщиків дозволено бігти поруч з вихованцями і всіляко їх підбадьорувати. Але ось чіпати тварин під час змагань заборонено. Для місцевих п'ятачків це буде вже ювілейний п'ятнадцятий забіг. Усього за перше місце серед бігунів змагатиметься сорок свинок. Варто відзначити, що середня вага одного такого спортсмена двадцять-двадцять п'ять кілограм. Переможці минулого року зі зручними іменами Міхаель Шумахер і Філіп Масса, від яких очікувався найбільш цікавий виступ, цього разу участі не беруть. Офіційної причини цьому не називають, але серед гостей ходять чутки, що цього разу вони присутні на фестивалі в якості частування.
І на сьогодні у мене вся інформація. В студії працював Олег Филик. Істина, дружба, правдиве щастя і спортивний дух ніколи не зістаряться. Шануйтеся.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, буде дощити протягом дня. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят сім відсотків. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять градусів із позначкою плюс. Вдень стовпчики термометра піднімуться до двадцяти одного градуса. Вітер дутиме в східному напрямку один-два метри за секунду.